Ця доповідь своєрідно продовжує в дечому е, доповідь Володимира. Е, о, бачите, я щасливіший від нього. Е, і е, перш за все, е, це таке намагання, можливо, воно буде цікаве вам і корисне в ваших дослідженнях майбутніх, дивитися на історію Почаївського монастиря не як на щось окреме і ізольоване, але як на святиню, вмонтовану в певний е, соціокультурний процес, що відбувався на цій території. І це дозволить представити е, не історію якогось такого анклаву, як вже було згадано, який перебуває в постійному захисті, в боротьбі, тобто все його існування немов би зведено до цієї боротьби, так? Але як е, таку гармонійну спільноту, яка розвивається. Отже, мова тут також і про певну пенетрацію, взаємопроникнення культур, яким позначена е, історія українського православ'я сімнадцятого століття, і, зокрема, історія монастиря Почаївського у сімнадцятому столітті. Отже, е, е, пропоную тому звернути е, увагу на найближчу святиню до Почаєва. Не знаю, Почаїв ви знаєте всі, а чи цю святиню ви знаєте, вона сьогодні виглядає так. Е, це, властиво, Підкамінський домініканський монастир, який знаходиться приблизно за двадцять кілометрів від Почаєва і, е, значить, е, свого часу претендував навіть бути е, другою Ченстоховою Речі Посполитої, цей монастир. І е, у сімнадцятому столітті, зокрема, є очевидна спільність історичного буття цих святинь, які знаходимо е, фактично в е, дуже такій е, географічній близькості. Е, це так виглядав Підкамінський монастир на старій гравюрі. В тисяча вісімсот сорок шостому році всім вам відома подорож Тараса Григоровича Шевченка у складі археографічної комісії до цих місць, коли він відвідує Почаїв, робить свої знамениті ескізи. Один з ескізів – це вигляд з тераси Почаївського монастиря. Якщо звернете увагу на цю гору, яка видніє вдалині над пейзажем, височіє там вдалині, Ці обриси – це якраз Підкамінський монастир, тобто вони проглядаються із Почаєва і рівно ж в ясну погоду дуже прекрасно проглядається Почаївський монастир з Підкамінського городу за монастирем. Тобто Шевченко також цікавився, що це там знаходиться. Це вже було за, по той бік кордону, там вже була Австрія, і хотів відвідати навіть Підкамінь тоді, але це йому не вдалося зреалізувати. Отже, просто питання, яке ставимо ми, чи значить, просто ці дві святині так історично дивилися одна на другу і нічого не знали, чи може було щось більше, що їх об'єднувало, ці дві святині. Зокрема, дуже цікаву річ, таку тенденцію знаходимо у історика Садока Баронча, польського домініканця дев'ятнадцятого століття, який, значить, довго перебував в Підкамінському монастирі, добре його знав, в своїй публікації, присвяченій історії Підкаменя, звертає увагу на відомості про монастир, які були описані в географії графа Евериста Куропатницького, яка вийшла друком в Перемишлі в тисяча сімсот вісімдесят шостому році. І там зазначалося, що в Підкамені на скалі є відбиток стопи Богородиці, з якої люди черпають воду, яка ніколи не висихає. Проте, зазначає Баронч, такої стопи ніколи не було в Підкамені. Далі Еверист Куропатницький стверджує, що з того місця відніється містечко Козин, палац Вишнівецький і замкова гора у Львові. Однак, зазначає знову Баронч, ми всього цього звідси не бачимо. Обурює його і той факт, що друге видання цієї географії також виходить з тими самими помилками. Е, Баронч має рацію, тобто все так і є. Однак помилка Куропатницького, вона також може бути пояснена. Отже, очевидно, що Куропатницький плутає Підкамінь з Почаєвом і приписує Почаївську історію в її подробицях Підкамінському монастиреві. Чому відбувається е, ця помилка? А тому, що є спільна святиня, яка об'єднує і Підкамінь, і Почаїв. Це стопа Богородиці або стопки в Підкамені. І в одному, і другому місці є одна ж і та сама святиня. Знову ж питання риторичне, яке ставимо, чи це є випадково. Це підкамінська коронатка. Отже, традиційно Переказ щодо заснування монастиря в Підкамені пов'язує його з початком місії на Русі місіонера-домініканця святого Яцика Одровонжа. І знову ж таки за переказом в тисяча двісті сорок п'ятому році внаслідок татарського набігу було знищено осідок домініканців Підкамені, і деякі з ними зазнали мученицької смерті, саме дванадцять домініканців. Отже, ця, ця подія представлена також на коронації Підкаменській, в часі коронації Підкаменської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Отже, багаторазові спроби віднайти їхні поховання також не мали успіху, а справа канонізації цих легендарних мучеників фактично застрягла в дикастерії, е, значить, е, Римської конгрегації з е, дослідження е, життів святих. Е, чому застрягла? За браком історичної вірогідності. Отже, неможливо було цього довести. Бракувало фактів. Проте це не зашкодило домініканцям шанувати цих мучеників і відносити заснування свого монастиря до часів святого Яцика, тобто, знову ж таки, до періоду тисяча двохсотих років. І подібна, подібну річ ми прослідковуємо і в Почаївській історії. Вона також хоче прив'язати час заснування монастиря до монгольського періоду. Так? І згадка про монахів під час об'явлення Богородиці в вогняному стовпі в небо нове з новими звіздами Євнікія Голятовського правдоподібно є фіксацією якогось усного переказу, який не мав спочатку чітких хронологічних прив'язань. Отже, він існував в цій зоні, був відомий, поширювався, мав різні варіанти, можливо, але не мав чіткої хронології. Так? Отже, його можна було відносити до будь-якого періоду. Отже, Іонікій Голятовський, це перша згадка про Почаївську історію в описі під номером двадцять в розділі «Чудес Пресвятої Богородиці серед законників», згадує вперше вогняний стовп, яким з'явилася Богородиця, і звідси ця розповідь перейшла вже у василіанське видання «Гора Почаївська». Отже, це цей текст цього, е, значить, опису першого появи Богородиці, і, відповідно, в Горі Почаївській цей текст опиняється згодом. Звідки з'явилася ця розповідь і наскільки точною автор записує її деталі, це залишається невідомою. Зрештою, варто опиратися на істор...
Важко опиратися на історичність цієї інформації, оскільки сучасні дослідники, зокрема, зазначають про Іоанникія Голятовського, що він з всіх своїх сучасників був найбільш схильний до міфології. Отже, таку оцінку дають йому вже сучасні дослідження. І е, також другий момент – це головна святиня, головна святиня, е, стопа Богородиці, за яку я вже згадував. Отже, вона присутня як в підкам'янській історії, так і в Почаївській історії, одинаково. Хойнацький згадує, Андрій Хойнацький, що е, ще в кінці дев'ятнадцятого століття, вже в підросійському Почаєві, серед місцевого населення ніхто не казав на е, це стопа Богородиці, це була завжди стопка. Тобто вживали це, цієї старої польської форми слово стопка, і відповідно в, в, в Підкамені, значить, також стопки. Далі цікава річ стосується публікації книги «Чудес», яка безпосередньо може мати також відношення на появу Гора Почаївська. Вона також пов'язана з Підкаменем. Це перша публікація тисяча шістсот сорок восьмого року. І вона називається подібно, як ви бачите. Вона, якщо наше видання називається «Гора Почаївська», то ця книга називається «Góra Święta Najświętszy Panie Różańca Świętego w Łódzkim Biskupstwie na Wołyniu» і так далі. Отже, якщо в Почаєві є Свята Гора, ну то в Підкамені є інша гора, гора Ружанцова. Е, фактично. Е, трохи мушу скоротити, очевидно. Е, отже, що, що ці процеси, це Підкам'янська коронатка, е, і е, що ці процеси, вони е, взаємопов'язані. Отже, так само і е, іконографічне представлення ікон, зокрема в стародруках, Почаївських і Підкам'янських. Отже, так зображена Богородиця Підкам'янська з цією ведутою монастиря внизу, і це зображення також подібне Почаївської Богородиці з Псалтиря. Бачимо, ця рама, вона дуже, дуже схожа. Тобто це показує певний вплив. Значить, це фіксація чуд перших в Підкамені виданні тисяча шістсот сорок восьмого року. Отже, тут, звичайно, що є дуже багато запитань, яких ми, ми ставимо, які потребують дальшого осмислення, дослідження глибшого. Але на що хочеться звернути увагу, що вартує цю історію Почаївську трактувати не щось замкнене, не як щось замкнене у собі, але як значить, частину багато ширшого процесу, який має також впливи різноманітні. Тобто новий підхід, який можна запропонувати, властиво в історичній науці, який би був відмінний від підходу Амвросія Лотоцького, Андрія Хойнацького, тобто всієї цієї історіографії дев'ятнадцятого століття, яка була замкнена у собі. Коли ви читаєте ці тексти, ви розумієте, що це середовище для них є чуже, вони не розуміють цих речей, які в Речі Посполитій відбуваються, хто це такі, що означають ті титули. Тобто це дуже відчутно в цих текстах. Тому це, так би мовити, нова пропозиція завжди читати історію Почаївської святині в контексті цих соціальних процесів, які існували у цьому часі. Є ще аналіз джерел також, я думаю, що багато речей вам є відоме з історіографії дев'ятнадцятого століття, коли в історії Почаєва появляється своя Велесова книга, значить, публікації протоієрея Трипольського, який, значить, видає цей монастир Скит, і потім це все впливає на становлення так званої традиції і цієї сучасної міфології, так би мовити, підкріплює документально цю сучасну міфологію. Звичайно, що ці речі, вони в науковому середовищі є критиковані багато разів. Але, незважаючи на те, що критики вони зазнали ще на початку ХХ століття і було доведено про їхню несуттєвість і не, неісторичність, так, все ж таки вони залишилися в різних формах традиції, перекочували на сторінки навіть і сучасних видань. Дуже часто е, читач, він не розуміє, наприклад, звідки походить, е, значить, та чи інші, ті чи інші дані, так? Він не знає, що джерело є абсолютно зміфологізоване, абсолютно неісторичне. Але це продовжується з'являтися і в наших днях, зокрема в краєзнавчих дослідженнях. Отже, і на це вартує звернути увагу. Я вичерпав час, не буду перебирати. Дякую вам за увагу.